Вечір торжества нашого українського духу. Ми старалися сьогодні вбрати вишиті сорочки, а хто їх і навіть і не вбрав, то він йшов сюди з таким чудовим наміром ще раз підкреслити свою українськість, ще раз поклонитись подумки Тарасу.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Збулися мріння Шевченка. Україна сьогодні вільна, незалежна держава.
В історії залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує все людство. До них належить ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові.
Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково чи жив, чи загинув, доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Гарно твоя бандура грає, любий наш Тарасе, вона голосно співає, голосно і плаче, і сопілкою голосить, бурею лютує, і чогось у Бога просить, і чомусь сумує.
Ні, не люди тебе вчили, мабуть, сама доля, степ та небо та могили та широка воля.
Мабуть, часто думка жвава труни розкривала, і козацька давня слава, як сонце сіяла, і вставали з домовини закуті в кайдани, вірні сини України, козаки-гетьмани.
Про козацтво незабутнє, вірне стародавнє, про життя козацьке смутне, смутне, але славне.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне. Росте неправда на землі, згорьованій, сльозами вмитій. О, любі дітоньки мої, одні залишились на світі.
В тім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи й помолитись не даю. Тяжко, важко у світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду.
Гей, хлопче, чи далеко до села?
Ні, вже недалеко. Село он там, за переліском.
А куди ж ти оце проти ночі сам мандруєш?
Йду ті стовпи шукати, що небо тримають.
Ой, далеко ж тобі, хлопче, йти, за все життя не дійдеш. Ось підростеш, зрозумієш, тоді підеш в таку далеку дорогу.
Чи не бачили хлопчика такого малого? Люди добрі, синочка мого.
Чи не він ото дрімає в нас на возі?
Ой, Тарасику, де ж ти був?
Мамо, я ходив стовпи шукати, ті, що небо тримають. Кажуть, дуже далеко вони. Підросту, тоді піду.
Залишився Тарас рано сиротою. Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Тяжка наша доля в кріпацькому ярмі, Тарасе.
Пани, кати, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо
А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають.
Чи довго ще на всім світі катам панувати? Пани, пани, схаменіться, будьте люди.
Летів би, послухав би, заплакав би з ними, та бач доля приборкала між людьми чужими.
Думу твою пісню збережем навіки і клянімось виповнити твої заповіти, і клянімось виповнити твої заповіти. Пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, Там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.
Зібрались ми серед білого дня і всією громадою складаємо йому щиру дяку за його животворне слово.
Щовесни, коли тануть сніги, і нарешті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Лине пісня до Тараса, лине від серденька. У щаслива Україно, Україно, ненько. Мовив слово кожен з них, струн торкнувся голосних, і злетіла пісня вгору, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних.
Свічу пам'яті, Тарасе, ми тобі приносим, вшанувати цю хвилину урочисто просим.
Дякую.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Сумно, сумно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо
Для кохані єдині, завжди повертаємось здаля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля. Рідна земля, золотими мріями
Лагідна весна, доля моя буде з Україною тільки краї, а любов одна.
Словом згадуємо ми свого пророка, який залишив нам прекрасні твори. А що ж залишимо своїм нащадкам ми?
І він летить на отчу Україну, за крила взявши пензель і перо, пора йому поставити хатину, щоб вікнами дивилась на Дніпро, і щоб у тій маленькій благодаті, благословенному отім раю, брати й сестри, на рідню багаті, на долю не огнівались свою.
Я дякую всім, хто дав велике нам щастя, серцем дійсно доторкнутися до Тараса.